Дорогі парафіяни, сьогодні у нас великий день. Сьогодні ми перед Богом зібралися тут, щоб кожен взяв по лапуху. Беріть лапухи.
Можна два, три.
І тільки якщо ви накладете цими лапухами вашу хату, ваші брами, тільки тоді Бог змилується над вами. Інакше ваші гріхи будуть на вас. Тільки лапухи тепер спасають, запам'ятайте. Цей прекрасний день нам треба воздати всю славу і честь лапухам. Тому що якщо ти не поставиш лапуха на свою браму, проклятий ти і весь твій рід, і всі люди цього села будуть з тебе сміятися. Тому покайся і прикріпи лапух на все, що є в тому подвір'ї. І на голову твою возложи лапуха, ібо сьогодні день спасіння твого. Амінь.